Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну батьківщину та наш рідний край. Хоч малий я невеличкий, зате добре знаю. Край мій рідний Україна, я її кохаю. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це українці. Ми з вами теж живемо в Україні, тож, як і ми називаємось українці. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а як називають хлопчиків українців? Хлопчик – українець. А як називають дівчинку українку? Дівчинка? Правильно, українка. А головне місто нашої країни – це столиця України, а називається це місто Київ. А в якому місті ми з вами живемо? Чи пам'ятаєте ви, як називається ваше місто? Правильно, ми живемо в місті Запоріжжя. Наше місто так і називається. Це теж є містом України. Ми живемо з вами в Україні. Тож, якою мовою ми з вами розмовляємо? Правильно, українською. Ми розмовляємо українською мовою. Повторіть, будь ласка. А яка ж вона наша мова? Зараз ми з вами пограємо у гру, яка так і називається «Наша мова». Я буду показувати вам картки, а вам потрібно назвати, яка ж наша мова? Мова яка? Мова яка? А яка ж наша мова? А ще яка вона? Так, наша мова і чарівна, і співуча, і квітуча, і мелодійна, і рідна до нашого серця. Тож, дітки, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. До побачення!